Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Наводили удари по Одесі. Ес Бе У затримала агентів ГРУ. Із річки у Хмельницькому дістали тіло чоловіка. Та про деталі смертельної автотрощі, у якій загинув водій та його одинадцятирічний пасажир. Про це та інше в подробицях. У ніч на понеділок Харківщина зазнала атаки російських Б П Л А, внаслідок якої у кількох населених пунктах пошкоджено цивільну інфраструктуру та сталися пожежі. У Де Ес Ен Ес повідомили, що у місті Пісочин постраждали восьмеро людей, серед яких одна дитина. Внаслідок атаки горіла будівля Ес Те О на площі п'ятдесят квадратних метрів. У місті Дергачі горіла складська будівля приватного підприємства та будівля агропідприємства. У селі Курортне через атаку зайнялися будівля їдальні санаторію. Постраждалих немає. Служба безпеки України затримала двох зрадників, які працювали на російське ГРУ і допомагали ворогу обстрілювати Одесу. Однією із агентів виявилася шістдесятиоднорічна лікарка-реабілітолог. Вона під виглядом лікування військових пацієнтів розпитувала у них про місця базування українських військ. Щоб зібрати ще більше інформації, залучила свого знайомого тридцятишестирічного колишнього працівника Укрзалізниці. Разом вони збирали дані про позиції протиповітряної оборони, командні пункти, які захищають Одесу і акваторію Чорного моря, та маршрути руху військових ешелонів. За вказівками російського куратора обходили місто та його околиці, знімали відео потенційних цілей на телефон і передавали ці матеріали окупантам. Тепер обом загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Скорботна звістка надійшла до Славутської громади. В бою за свободу і незалежність України загинув солдат Сергій Петрович Цехмейструк тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Прощання із захисником відбуватиметься завтра. Заупокійна панахида розпочнеться орієнтовно о дванадцятій годині у монастирі Святої Праведної Анни. Загальноміське прощання о тринадцятій у міському палаці культури. Поховають воїна на новому кладовищі. перше липня на території Славутської громади оголошено днем жалоби. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна шана та пам'ять полеглому захиснику. З річки у Хмельницькому дістали тіло чоловіка. Трагедія сталася двадцять дев'ятого червня після полудня. За повідомленням обласного управління Де Ес Ен Ес, до надзвичайників звернулися працівники поліції із проханням допомогти у вилученні тіла із ручки, із річки, перепрошую, Кудрянка. Рятувальники у спеціальному гідрокостюмі дісталися до тіла, підняли його на берег. Обставини події, а також особу загиблого наразі з'ясовують.
чотириста дев'яносто три повідомлення про події та правопорушення надійшло за минулу добу до підрозділів поліції області, з них сто п'ятдесят вісім кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали сімдесят сім адмінпротоколів, з них дев'ятнадцять на нетверезих водіїв. Зареєстровано також дві дорожньо-транспортних пригоди, в яких дві людини загинули та три отримали тілесні ушкодження, також сім Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот п'ятдесят чотири запити. Поліції області розповіли деталі смертельної автотрощі, у якій загинув водій та одинадцятирічний пасажир. Ще двоє пасажирів авто постраждали. Трагедія сталася вчора зранку на дорозі Кременець-Біла Церква поблизу селища Ямпіль. Водій Рено зіткнувся із вантажівкою МАН, за кермом якої перебував тридцятивосьмирічний житель Тернопільської області. У результаті водій легковика та його одинадцятирічний пасажир, житель Рівненської області, від отриманих травм загинули на місці події. Ще двоє пасажирів сорока восьми та дванадцяти років отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували до лікарні. Відкрито кримінальне провадження, ведеться розслідування. Сьогодні виповнюється сто вісімнадцять років із дня народження Романа Шухевича, головнокомандувача Української повстанської армії. У Хмельницькому представники влади та громада вшанували його пам'ять покладанням квітів до меморіальної дошки, яку відкрили до Дня героїв у дві тисячі вісімнадцятому році на будівлі кінотеатру імені Тараса Шевченка. Генерал Хорунжого УПА Романа Шухевича вшанували й хвилиною мовчання. Пам'ятаємо та вшановуємо тих, хто виборював свободу та незалежність України. Підтримуємо тих, хто робить це сьогодні. Слава Україні! Героям слава!